Після того мене відвели назад в 9 відділення, сказали подзвонити до мами, щоб мама приїхала, мене забрала. Бо вони не можуть тримати, якщо в мене перелом.
Треба в іншу. А чого зразу вони в інше відділення тебе не направили з переломом? Ти вже, виходить, другий день був зломаною рукою.
Мама прийшла, главврач написала виписку мені і направлення до ортопеда в дитячу міську лікарню.
Щоб на руку подивились, так?
Так, там я приїхав, мені оглянули руку, побачили синці, замазали зеленкою. Аж там, до того ніхто нічого не робив. Я пішов знову ж таки на рентген руки, там виявився перелом зі зміщенням.
Ну, та, звичайно, 2 дня.
Рука була як колода, така вся напухша.
І тоді вже наклали гіпс мені. Після того, як мама підторговує на базарі, ми приїхали на базар, десь за хвилин 40 приїхав начальник дитячої кімнати міліції, Кульчицький Андрій Ярославович. Він нецензурно виражався і заставив нас сісти в машину, хоча він не мав цього права. Відвіз нас до себе на відділок на Коновальця 6. Там під'їхав майор особового складу. І вони заставили нас підписати неправдиві свідчення, що я йшов додому повністю п'яний, сам падав, сам собі наніс тілесні ушкодження, підійшов патруль, зробив зауваження, прийшла мама, забрала мене додому, я пішов спати. Там вони заставили це зробити.
А що вони казали? Як вони могли заставити?
Ну, ми не випустимо, ви не вийдете звідси, доки не підпишете нічого. Ніхто не знав, що ми туди поїхали.
А де вас забирали? З роботи? Хтось бачив, як вас забирали?
Так. Я навіть не знаю. Я навіть не знаю. Він так під'їхав за будами, що там людей не було.
Тут ніхто не міг бачити.